Послухайте оповідання «Мамин пиріжок». У маленькому містечку серед вишневих садів жила дівчинка на ім'я Марійка. Їй було 9 років, і вона дуже любила допомагати мамі, особливо вранці. Марійчина мама працювала в пекарні. Щоранку вона вставала о 5:00 і пекла хліб, булочки та пиріжки. І хоч це було непросто, мама завжди посміхалася і казала: найсмачніша випічка та, в яку вкладено любов. У неділю наближався День матері. Марійка знала про це свято. Всі діти ділилися між собою, хто що подарує своїй мамі. Хтось намалює листівку, хтось зробить подарунок, а хтось просто буде допомагати мамі вдома. Марійка довго думала. Листівка – це добре, але хотілося чогось особливого. І ось у суботу, прокинувшись раніше, ніж зазвичай, дівчинка тихенько прокралася на кухню. Вона вже не раз спостерігала, як мама місить тісто, кладе начинку в пиріжки, ставить у піч. Вона вирішила спекти пиріжок. Один, але свій, особливий, для мами. Марійка знайшла рецепт, якого навчила її мама. Борошно, дріжджі, трішки молока, щіпка солі й цукру. Тісто в неї вийшло не зовсім рівне, але м'яке. Вона акуратно розкачала його і поклала всередину яблука з корицею, мамина улюблена начинка. Поки пиріжок пікся, Марійка поклала на стіл написану з любов'ю листівку. «Мамо, ти найдобріша, твоя усмішка найтепліша, а обійми найрідніші. Я тебе дуже люблю». Коли мама повернулася з пекарні, вона втомлено сіла на кухні і раптом побачила на столі щось незвичне. Пиріжок, листівка і чашка чаю. «Це ти?» – тихо спитала вона. Марійка кивнула і засоромлено посміхнулася. Мама відкусила шматочок, і очі її стали вологими. «Найсмачніший пиріжок у моєму житті», – сказала вона і міцно обійняла доньку, бо він із любові.
І хоча в той день мама отримала багато вітань, саме цей ранковий сюрприз вона запам'ятала назавжди.